Всім привіт, з вами Палич. І на сьогодні двадцять перше число, нуль сьоме, початок марафона, пісня Бізона, здається, да? Ну, сьогодні ранок зайшов я, думаю, гляну дать на цей танчик, подивлюсь, що це за каракати, це вже прям в ангарі, роздивлюсь, подивлюся. Подивився на це діло все і вирішив вам записати такі от відоси коротенькі стосовно цього всього діла. І почнемо з того, е, важливої інформації, щоб почати проходити пісню про зубра, вам треба її руч-, ручками активувати буде. Цю главу обов'язково, так що це все діло робимо. І далі, оскільки я буду задротити на цей танчик, <clears throat> купляємо поліпшену перепустку, купляємо обов'язково за вільний досвід. Ви не провтикайте, виберіть правильну галочку, бачите, автоматом стоїть за голду. Вибираємо за вільний досвід, вільний досвід завжди дешевше, ніж золото. От така історія. Купляємо зразу собі поліпшену гл-, ем, главу, бойову перепустку. Все, тепер у нас будуть виконуватися і верхні задачі, і нижні задачі. Що з цікавого, що танчик, е, знаходиться у верхній безкоштовній, так би мовити, частині. Відповідно, можна його отримати без вливання як золота, так і вільного досвіду. Це такий нюансик. Але я вам скажу так, ви, якщо будете отримувати танчик, фармити ці всі глави, то ви нафармите вісімдесят тисяч з копійками досвіду, давайте дев'яносто тисяч вільного досвіду, щоб купити поліпшену главу. Пройшли, повністю купили по-, поліпшену, вам всі нагороди начислилися. Якщо у вас якась, ем, не виходить це все діло десь зро-, знайти, пройти і так далі, бажано це все діло проходити з особистими резервами на вільний досвід, з, е, клановими резервами на вільний досвід. Вдруг що, народ, запрошую в свій клан, опис буде, в описі буде посилання на нього. дев'яносто дев'ять вільних місць, ну я почищу неактив сьогодні. Заходьте, марафон ітиме, будемо багато стрімити, а коли я стрімлю, плюшки завжди підключені. Як і плюшки на срібло, так і плюшки на е, вільний досвід. От така трошечки, народ, реклама клану теж буде, скажімо так, да. І, виходить, по можливості, якщо у вас ціль нафармити багато вільного досвіду, по можливості збивайте ікс два, е, задачки. Да? ікс два збили, ви отримали там умовно, давайте візьмемо, ви зіграли бій на тисячу досвіду, чистого ікс два зіграли, у вас вийшло, е, ікс два збили, у вас виходить дві тисячі чистого досвіду. Да? Получається, от така от математика. З десять відсотків йде у, з, з, з досвіду за бій, десять відсотків йде вільний. Відповідно, ви нафармили двісті, е, досвіду. Да? Якщо у вас є резервики, наприклад, такі плюс триста відсоточків, да, до вільного досвіду, вже виходить не двісті, е, а вже виходить, умножаємо на три, виходить у нас вже шістсот вільного досвіду за один бій. І якщо у вас є ще кланові резерви підрублені, Наприклад, да, от, плюс двісті п'ятдесят відсотків е, да, у боях. Так це взагалі виходить, замість двохсот досвіду ви отримаєте, получається, скільки там, м, практично тисячу досвіду за бій, да, коли збиваєте ікс два вільного. Це дуже круто, це дуже багато. Отака от, трошечки вам лайфхак по вільному досвіду, да, получається, як це все діло нафармити. Так що цю бойову главу, навіть якщо у вас зараз нуль вільного досвіду, можна нафармити цей вільний досвід і отримати плюшки знизу. Саме круте внизу — це плюшки, на мою думку, резервне срібло, це креслення, навіть якесь воно обладнання дається, понятне діло, прем-дні. Це все, ну, насправді це дуже круті плюшки. От єдине моменти, куди донатити на сьогодні, на мою думку, в танки, це потрібно на бойові перепустки. Тому що з однієї бойової перепустки можна отримати дев'ятнадцять премднів. Це дуже сильно насправді. От такі тут народи історії. Плюс креслення, креслення на носі вихід нових гілок, так що це все діло пригодиться. Так, трошечки вам води, як то кажуть, налив. Тепер давайте перейдемо до танчика. І хочу почати його з броні. З броні перше діло, мені цікавить броня його. Саме, саме больне, саме спорне е, питання цього танку. І чисто моя думочка, Wargaming завіз чудовий корм для базиків сто сімдесят шість. Я не пам'ятаю, який калібр у базіка сто сімдесят шість, я пам'ятаю, що у нього двісті двадцять три пробиття. Ми давайте поставимо двісті двадцять пробиття, да, е, на це все діло. Виберемо фугас, калібр хай буде сто двадцятий, там, по-моєму, сто тридцятий калібр, давайте сто тридцять поставимо. І подивимося, що буде базік сто сімдесят шість робити з цим танком в рандомі. Відповідно, наш шанс пробити В Л Д буде приблизно охрененний. Залежно від ракурсу, трошечки там, да, тут такий мікро, мікрощучиніст, так би мовити, да, броньові пластини, ну, нормальний щучиніст насправді, да. Ми дивимося В Л Д-шечки приблизно, Н Л Д тут, понятно, шиємо ми практично кожним пострілом, да. В Л Д також ми шиємо там, да. Ну, щось, ну, п'ятдесят на п'ятдесят це дуже багато, на мою думку, отак от. Десь там під кутом виходимо, всі діла. Від борта цей танк може грати чи ні, давайте подивимося. Від борта цей танк грати не може. Диряві катки, дирява полка сто п'ятдесят міліметрів. В общем, навіть десь тут сто міліметрів моргає, нормально. Це, це гра від борта, народ, друг, що. А, я поняв, це такий прикол. От що мені зразу на, спалось на думку, ця ВКшка сімдесят два нуль один К і пазік німецький десятки прока-, е, прокачаний, да? От, а пам'ятаєте, така штука підбашена фігня, коротше, де броні геть немає, дивіться, ну, типу, да. Ти від борта хочеш грати, от ВКшка імбувала від борта, якби не оці такі от штуки підбашні, коротше. Ну, в общем, ви поняли, цього танка броні немає. Е, приємно, ти дивишся, ну, мінус дев'ять УВНів, да, мінус дев'ять УВН, думаю, бляха-муха. І ба-, лючок тут він такий здоровий, да. По лючку, до речі, що в нас? Е, сто міліметрів, Ну, базики, ну, базики будуть їсти, як то кажуть. Так дивишся, ну вроді ладно, мінус дев'ять УВН, можливо, буде грати від, від броні в башні, да? Е, як в Wargame там щось вроді там обіцяли, там малювали, що буде танчити одноуровневі танки. Але ми так беремо, нагадаю, двісті двадцять пробиття, фугас, е, Б З сто сімдесят шість. Ай! <laughs> Це що таке? Це що? Е, це що за сорок вісім відсотків? Ну, я розумію, що тут таки небагато цього, цієї дирки, але ви виставляєтесь від башні і вам сюди напихують. двісті двадцять броні. Мало того, так ще й пушка пробивається. Тут пушка, дивіться. Е, ну, коротше, ви поняли, що біда. Біда, біда. Якщо вибрати адекватний снаряд, там давайте ББшку, пробиття двісті п'ятдесят п'ять, як всього танка, до речі, да? Давайте, а ну давайте ж все, як я люблю дивитися, модулі. Пушка сто двадцять два калібра, пробиття, пробиття голдою двісті п'ятдесят два. Я люблю дивитися, оцінювати цей танк по, по, по своїй пушці. Наш калібр ставимо сто двадцять, е, пробиття поставимо двісті п'ятдесят. Давайте трошки, отак от. Що ми бачимо? Е, просто е, пипець ми бачимо, народ. Просто подивіться, броні немає. І <clears throat> це один з найгірших, на мій, тут чисто так, знаєте, по броні це, ну, як для тяжа маю на увазі, да? Я думаю, це один з найгірших танків за марафон, який нам видавали там, ну, помимо цих древніх часів, ми беремо вже більш-менш останні роки, да, так би мовити, сучасність. Ми не беремо там пілотів оцих, там оцю всю історію. Корпус взагалі, я не знаю, коротше, автоприцілом буде шитися. Е, ну, от, знаєте, оця маска, просто деряв, дерява маска, це біда. Пушка дерява. Так ти виходиш просто в пушку, тебе пробивати будуть, ну. Це, коротше, це біда, дуже велика проблема цього танка. Ну, будемо надіятися, що людей буде не летіть. Е, ну, якось так. Але тут, ну, це, це пробиття всього на двісті п'ятдесят. Якщо там умовно поставити, давайте поставимо там умовно десятий рівень, ми ж будемо грати. триста десять, триста п'ятнадцять підкол, десяті рівні, ну, в принципі, навіщо я це показую? Навіщо це навіть, навіть сюди пробиває, ну. Це під калібр з найгіршим цей, да, нормалізацію. Давайте кумуль виберемо. Може, кумуль буде застрівати в екранах якихось. Ні, кумуль теж каже, ні, братан. Ну, коротше, ви поняли. Чисто це корм для Б З сто сімдесят шість завезли. Я думаю, володарі Б З сто сімдесят шість будуть раді, раді бачити цей танчик проти себе. Ну і тепер давайте ще подивимося, що можна. Можливо, у нього якісь інші Т Т Х будуть хороші. Да, можливо, інші Т Т Х в нього будуть хороші. Я так прикину, трошечки подивився, що з нього можна зліпити. Поставив стандартну розкачку мод- польової модернізації, це міцність е, катків, швидкість повороту, це точність і це огляд поставив. Да. І я вам скажу, ну це поляк, це не совок, був би совок, було б все, все гірше, це поляк, поляки трохи кращі танки роблять в, та, в нашій грі, чим совки. Да. Е, подивився, ну, зразу проблема номер один, відсутність Д П М. <clears throat> Відсутність Д П М поставив зразу full фар, щоб подивитися, що воно вийде. Я прийшов до висновку: досил е- і вентиль потрібно на нього ставити. Таким чином ми маємо точність нуль двадцять вісім, це шедеврально для тяжа, але з інструкцією на вентиль. Да? Е, Тоже важливо, ми маємо точність нуль двадцять вісім, Д П М дві тисячі сто сімдесят п'ять на всі ці зборочки. Д П М це приблизно, я так розумію, десять сімдесят шість секунд перезарядку, так виходить, це приблизно рівень ІСа три. І по суті пушка, можна сказати, як у ІСа три, якщо я правильно пам'ятаю, у троєчки якраз такий ж у нас є двісті двадцять один ББшка і, да, і голда двісті п'ятдесят два. А, тут голд. А, двісті двадцять п'ять і двісті шістдесят п'ять. А, ну тут, звісно, це Б Л, да, точно, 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 народ. Вибачаюся, помилився, да. Ну, в общем, по ББшки приблизно схоже був у нас цей, і по Д П М приблизно схоже. Але тут точність нуль двадцять вісім. І, і <clears throat> я думаю, за рахунок комфортності ведення вогню нам цього Д П М буде достатньо. Але от такі от збірочки. Стосовно турбінки, тут у мене питання, ну, я думав, що поставити. Турбінку там, можливо, там, чи закалку, чи ще щось. Я все-таки подивився на цей, з турбінкою боновою, опять-таки, ми будемо їхати сорок шість кілометрів вперед, це нам дасть хоч якісь можливість займати якісь там е, ключові позиції. З нашою броньою нам ті від закалки ті сто п'ятдесят хп, які ми отримаємо, я вважаю, що це буде просто ні о чому. Е, да? А от тур... динаміка нам щось, можливо, дозволить щось десь розігрувати, да, в такому випадку. Без турбінки тут сорок вперед, чотирнадцять назад, це мало. Це мало, да? Якби цей тяж був умовний Т десять, який без броні, але має офігенну пушку з Д П М, да, от тоді було б круто, да? О, е, має, ну, Т десять офігенна динаміка, офігенний Д П М має, да? От попробуй щось цього типу заточувати під, е, гейм, гейм, с-, е, під геймплей типу Т десять, на мою думку, це єдиний варіант, е, що цей танк може зроб-, ну, як може відігруватися. Тільки так, тому я вирішив поставити, на, ну, сюди треба, на мою думку, треба тех ставити, м, турбінку, п'ят-, але це опять такий нюансик, це погляд з ангару. Я не знаю цифр по стабілізації, але я на, ну, з точністю на двадцять вісім і часом зведення дві секунди, я думаю, все буде добре. Ми обійдемося без стаби. Ну, якщо буде стаба прям відверто говно, прийдеться ставити стабу, я думаю. Ну, от така от історія, народ, по цьому танчику.
З ангара, да, все погано по броні, але от є надія, що він буде приємний в стрільбі. І знаєте, от оця комфорт стрільби, він буде нівелювати всі його погані сторони цього танка. Є така надія, це приблизно як сімсот вісімдесятий, да, але там, звісно, друга історія, там альфа величезна, але я до чого веду, там комфортна пушка. От, і от особисто для мене останнім часом в грі я саме більше говорю не то, що там мене пробивають, там, чи ще щось, да. Там саме більше я говорю, що я не можу дати урон, десь там летить в землю, в небо, там не знаю куди-небудь. І от є надія, що цього на цій пушці буде, не буде. І мій девіз «стріляй рідше, але точніше» якраз сюди буде офігенно заходить. Є ось така народ надія, що якщо він буде комфортний пушечки, те, що вас там пробивають, десь там можна, як то кажуть, це вже таке діло скіла, десь не підставиться, не підставляйся, десь там розводь когось на постріл. Ну там, да, виходь, коли хтось на ка де. Такі от моменти, да, гри по цьому танку можна використовувати. Да, де там в лобовому зіткненні, там протистоянні позиціонки ти відсосеш, але за рахунок комфортності стрільби ти хоча б не будеш горіти від того, що в тебе не летить. Да, ти горітимеш, що тебе будуть всі. Але з цим можна боротися, розумієте? З цим, щоб вас не так би жорстко не трахали, з цим можна боротися. З цим можна сейвитися, з цим можна відігрувати більш пасивно, більш там сейвово, да, там більш акуратно. А от коли ти не попадаєш, ну це біда, скажімо так. Коли ти виходиш, а тебе летить отак, то це біда, народ. І я надія, що от іменно за рахунок комфортності пушки цей танк буде вивозити е, демедж в бою і от реально буде приємно на ньому грати, тому що у нього офігенна пушка. І все до цього народ іде. От така от історія. Трошечки, опять-таки, не по темі, водички вам налью. Я просто згадую Т тридцять два і вісімсот тридцять два. В Т тридцять два гірша точність, але офігенний Д П М. А в вісімсот тридцять два гірший Д П М, але офігенна точність. І я по-, і от мені приємніше грати на вісімсот тридцять другому, тому що, як я говорю, пофіг, який тебе Д П М, якщо ти не можеш його реалізувати. От на вісім, на тридцять два там стріляєш, воно летить отак, да, тому що там точність слабенька в неї, да, і в тебе, виходить, ти даєш одну тичку з двох, і пофіг, що тебе там ка де шість секунд, а ти даєш одну тичку з двох, відповідно, ти раз в дванадцять секунд даєш урон, да? А на вісімсот тридцять другому, наоборот, ка де вісім секунд там, да? А, але ти кожну тичку даєш, розумієте, за що я говорю? І от це є надія в мене, що от цей танк от такий буде. Що ти будеш давати з десяти пострілів дев'ять пробиттів, і це буде кайф. Коротше, така історія, народ. Трошечки вам води поналивав, але чисто от я захотів свої думки по цьому ділу сказати.
Так що марафон буду проходити однозначно, тим паче він фа- по факту фул халявний, жодну копійочку, крім свого, понятне діло, часу не треба е, затрачати. З мінусів цього марафону він дуже складний, щоб весь його пройти. Е, тому що по математиці моїй простій, з вінрейтом п'ятдесят відсотків вам потрібно робити буде в день тридцять вісім боїв чи тридцять шість боїв, щоб пройти цей марафон. Тому по можливості збирайте з вода, е, грайте по максимуму з водом, щоб робити максимальний вінрейт. Щас чекаємо, докупити етапи можна? Можна. Докупити етапчики за двісті п'ятдесят голди, е, один етап докупити можна. Тому, відповідно, якщо там ви зробите там десять етапів, получиться у вас зробити, то можливо щось трошки можна буде докупити. Подивимось такі от діла. <clears throat> Народ, так що от такі коротенькі, як коротенькі, води на п'ятнадцять хвилин чи шістнадцять налив вам. Надіюсь, вам буде відос корисний, тому попрошу всіх поставити там вподобайку чи дізлайк і написати свій коментар стосовно цього танка. Мені цікаво подумати, почу-, почитати ваші думки, от що ви скажете, чи вивезе цей комфорт пушки, е, його вивезе комфорт пушки, оце його не, не, недостаток броні, скажімо так. От такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.